І якщо в минулих випусках ми вже бачили це місце і зверху, і збоку, нібито підглядали трошки за цим незвичним, технологічним і дуже багатим князівством, тепер прийшов час роздивитись його більш детально, занурити всередину і пройти майже кожну вулицю та кожен мікрорайон. А чи справді тут так гарно, як це все описують різні блогери в інстаграмах, тіктоках та ютубах? Чи це все фальш та немає тут на що дивитись, окрім понтів, дорогих машин та розкоші? Дізнаємось про це разом. Запрошую на цю велику прогулянку і вітаю з найбільш заможної території Європи. Вітаю вас з Монако. Перші пасажирські потяги з Ніцци почали курсувати сюди ще в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, після відкриття залізничної лінії Марсель-Вентимілля, що зробило це місце легкодоступним для туристів з Франції та Англії. І будь-хто міг сісти в Ніцці на потяг і за тридцять-сорок п'ять хвилин дістатись Монако. Це створило бум на цей напрямок, і всі почали приїздити сюди не лише за красою узбережжя, а й щоб зіграти в казино. Як наслідок, прибутковість казино дозволила скасувати податки для монігасків вже у шістдесят дев'ятому році, тобто лише через рік після того, як вони відкрили ту лінію потягів. Про казино я ще розкажу в цьому відео пізніше, коли ми будемо гуляти разом з вами та навіть зайдемо туди всередину.